Вітаю, любі третьокласники, на уроці математики. Сьогоднішній урок ми розпочнемо з вправи «Математичний робот». Оберіть рівень заряду свого математичного робота. Повна енергія, наполовину заряджений чи майже без заряду. Натисніть на паузу. Сьогодні ми попрацюємо над темою складені задачі, що містять збільшення числа у кілька разів. Обговоримо очікувані результати. На кінець уроку ми маємо з вами повторити спосіб множення двоцифрового числа на одноцифрове, пригадати правила знаходження невідомих компонентів рівнянь і розв'язати складену задачу. Отже, розгорніть свої робочі зошити, запишіть третє березня, класна робота, натисніть на паузу. Попрацюємо з числом десять. Збільш число десять спочатку у два рази, у три, у чотири, у п'ять і у десять разів. Отже, десять збільшимо у два рази, це буде двадцять. Записуємо перше число двадцять. У три рази тридцять, у чотири рази сорок, у п'ять разів п'ятдесят, у десять разів сто. Відступаємо вниз одну клітинку, тепер працюємо так само, тільки вже з числом сто. сто збільшуємо у два рази. Це число двісті. сто збільшити у три рази триста, у чотири рази чотириста, сто збільшимо у п'ять разів п'ятсот, сто збільшуємо у десять разів тисяча. Попрацюємо з підручником, сторінка тридцять восьма, вирази під номером двісті сорок чотири. Розгорніть підручник і в зошиті запишіть вирази двісті сорок чотири. Пригадаємо з вами, як же множити двоцифрове число на одноцифрове. Для того, щоб двоцифрове число помножити на одноцифрове, нам необхідно двоцифрове число розкласти на розрядні доданки, кожен з доданків помножити на число і результати додати. Отже, двадцять один помножити на чотири. двадцять помножити на чотири буде вісімдесят, один помножити на чотири буде чотири, а вісімдесят чотири дорівнює вісімдесят чотири. Запишіть цей вираз. двадцять один помножити на чотири дорівнює вісімдесят чотири.
Записуємо наступний вираз. п'ятдесят чотири помножити на три. п'ятдесят чотири помножити на три. п'ятдесят чотири розкладаємо на п'ятдесят і чотири. п'ятдесят помножити на три буде сто п'ятдесят, чотири на три – дванадцять, сто п'ятдесят плюс дванадцять – сто шістдесят два. Записуємо сто шістдесят два. тридцять чотири помножити на п'ять. тридцять чотири помножити на п'ять. Число тридцять чотири розкладаємо на тридцять і чотири. тридцять на п'ять буде сто п'ятдесят, чотири на п'ять – двадцять, сто п'ятдесят плюс двадцять – сто сімдесят. Другий стовпчик запишіть і обчисліть самостійно, а потім перевіримо. Натисніть на паузу. сорок сім помножити на п'ять. сорок сім – це сорок і сім, сорок на п'ять буде двісті, сім на п'ять буде тридцять п'ять, а двісті плюс тридцять п'ять дорівнює двісті тридцять п'ять. Перевіряйте. тридцять два помножити на сім. тридцять на сім буде двісті десять, два на сім буде чотирнадцять, а двісті десять плюс чотирнадцять буде двісті двадцять чотири. І останнє тридцять вісім помножити на два, тридцять помножити на два буде шістдесят, вісім на два буде шістнадцять, шістдесят плюс шістнадцять дорівнює сімдесят шість. Якщо все правильно, порадійте своєму успіхові. Працюємо з вами над рівняннями під номером двісті сорок вісім, сторінка тридцять вісім. Запишіть посередині рівняння двісті сорок вісім, натисніть на паузу. Перед початком роботи пропоную пригадати компоненти дій. Отже, компоненти дії додавання – це доданок, доданок, сума, віднімання, зменшуване, від'ємник, різниця, множення, множник, множник, добуток, ділення, ділене, дільник і частка. На уроці пропоную вам розв'язати чотири рівняння. Це перші два стовпчики. Записуємо перше рівняння. вісім плюс х дорівнює тридцять два. Знак плюс. Компоненти дії додавання – це доданок, доданок, сума. Х це буде невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми від тридцяти двох відняти відомий доданок. Записуємо х дорівнює тридцять два мінус вісім. Х дорівнює тридцять два мінус вісім буде двадцять чотири. Беремо в руки лінійку олівець, підкреслюємо і робимо перевірку.
Так. Отримаємо вісім плюс двадцять чотири дорівнює тридцять два. Звіряємося з верхнім записом. Рівняння розв'язали правильно, отже записуємо тридцять два дорівнює тридцять два. Ступімо чотири клітинки вправо, записуємо наступний вираз. сімдесят, рівняння. Записуємо наступне рівняння. сімдесят мінус, давай те краще. Запишемо наступне рівняння. вісім помножити на х дорівнює тридцять два. Числа однакові, але інша арифметична дія. вісім – це буде при множенні перший множник, х, другий множник, тридцять два добуток. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток тридцять два поділити на відомий множник, на вісім. Х дорівнює тридцять два поділити на вісім буде чотири. Робимо перевірку, підкреслюємо олівцем під лінійку. Отримуємо вісім помножити на чотири дорівнює тридцять два. Звіряємося з верхнім записом. Рівняння розв'язали правильно, отже записуємо тридцять два дорівнює тридцять два. Наступні два рівняння запишіть і розв'яжіть самостійно. Натисніть на паузу. Готово. Зробимо тоді перевірку. сімдесят мінус х дорівнює п'ятдесят шість. При відніманні числа називаються так: зменшуване, від'ємник і різниця. Зменшуване сімдесят, значить х – це від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного, від більшого числа, відняти різницю, менше число. Х дорівнює сімдесят мінус п'ятдесят шість, х дорівнює чотирнадцять, робимо перевірку. Отримаємо сімдесят мінус чотирнадцять дорівнює п'ятдесят шість, звіряємося, правильно розв'язали рівняння, п'ятдесят шість дорівнює п'ятдесят шість. сім помножити на х дорівнює п'ятдесят шість. Х при множенні – це невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. п'ятдесят шість поділити на сім, х дорівнює вісім. Перевіряємо, сім помножити на вісім дорівнює п'ятдесят шість. п'ятдесят шість дорівнює п'ятдесят шість. Тепер пропоную вам трошки відпочити, порухатися. Підведіться зі своїх робочих місць.
Я маленьке цуценятко, шерстку маю я руду. Стрип, скок, стрип, скок, роблять мої лапки.
Цуценятко має цятки, має цятки, цуценятко. Сюди, туди, туди, сюди. Хвостиком махає, діток звеселяє. Я маленьке цуценятко, шерстку маю я руду. Стриб, скок, стриб, скок, по доріжці я біжу. Цуценятко має цятки, має цятки, цуценятко. Сюди, туди, туди, сюди. Хвостиком махає, діток звеселяє. Я маленьке цуценятко, люблю мама і тата. Стриб, скок, стриб, скок, люблю мама і тата. Цуценятко має цятки, має цятки, цуценятко. Сюди, туди, туди, сюди. Хвостиком махає, діток звеселяє.
Молодці. Повертайтеся на свої місця, ми з вами продовжуємо. Задача під номером двісті п'ятдесят три. Сторінка тридцять дев'ята. Послухайте умову задачі. Посіяли сто двадцять кілограмів проса. Ячменю у три рази більше, ніж проса, а кукурудзи у два рази більше, ніж ячменю і проса разом. Скільки посіяли кукурудзи? Натисніть на паузу і прочитайте умову задачі для себе. Отже, посіяли сто двадцять кілограмів проса. Покажу вам, як виглядає проса, так, зернова культура. Ячменю у три рази більше. Бачите, це ячмінь і кукурудза, думаю, для вас же ж відомо, так, як вона виглядає. Отже, ми з вами запишемо коротку умову. Запишіть задача двісті п'ятдесят три. В умові задачі йдеться про просо, про ячмінь і про кукурудзу. Так і запишемо. Просо позначимо літерою П, ячмінь яч і кукурудза буквою К. Відомо, скільки посіяли проса? Відомо, сто двадцять кілограмів. А ячменю невідомо, але сказано, що у три рази більше, стрілочкою креслимо під лінійку олівцем, ніж проса. А кукурудзи теж невідомо, але сказано, що у два рази більше, ніж ніж ячменю і проса разом. Значить, ми об'єднуємо з вами ячмінь, просо, невідомо скільки це разом, а кукурудзи у два рази більше, ніж ячменю і проса разом. Задача запитується, скільки посіяли кукурудзи. Тобто ось у нас головне запитання в задачі. Але ви бачите, що ще є знаки питань, тому ця задача не є простою, так, вона є складеною. І так, що нам необхідно спочатку дізнатися для того, щоб підійти до головного запитання задачі? Нам невідомо, скільки ячменю. Що про нього сказано? Що його посадили у три рази більше, ніж проса. Можна знайти, скільки посадили ячменю? Якою дією, якщо сказано у три рази більше? Це множення. Чому множення? Тому що сто двадцять повторюється три рази. сто двадцять плюс сто двадцять плюс сто двадцять. А ми замінюємо множенням. Отже, коли в задачі сказано у три рази більше, необхідно помножити. Запишемо посередині розв'язання. Розв'язання. Перша дія. І так, ми склали вираз сто двадцять помножити на три. Дорівнює. сто двадцять розкладаю на сто і на двадцять. сто помножити на три буде триста, двадцять на три – шістдесят, триста шістдесят буде триста шістдесят. В дужках чого? Якщо ми сто двадцять кілограмів множили на три, значить ми отримали кілограми. Пояснення це посіяли що? Ячменю. Так. Крапочка, кома. Так, на це запитання дали відповідь. Далі дивимося, що нам ще треба дізнатися. Скільки разом? Проса сто двадцять, ячменю ми знайшли триста шістдесят. Як знайти скільки разом, що треба зробити? Додати сто двадцять плюс триста шістдесят. Дорівнює. сто і триста – чотириста, двадцять, шістдесят – вісімдесят. Отже, чотириста плюс вісімдесят дорівнює чотириста вісімдесят в дужках кілограмів разом.
Крапка, кома. І третя дія. Дали ми відповідь на це запитання. Підходимо тепер до головного запитання в задачі. Скільки ж посіяли кукурудзи? А сказано, що у два рази більше, ніж проса і ячменю разом. Ячменю і проса разом чотириста вісімдесят, кукурудзи у два рази більше. чотириста вісімдесят помножити на два. Дорівнює. чотириста помножити на два буде вісімсот, вісімдесят помножити на два буде сто шістдесят. вісімсот плюс сто шістдесят буде дев'ятсот шістдесят в дужках кілограмів. Записуємо відповідь. Відповідь. Отже, скільки кілограмів кукурудзи посіяли? дев'ятсот шістдесят кілограмів. Записуємо дев'ятсот шістдесят кілограмів повністю. Кукурудзи посіяли. Посіяли. Крапочка. Отже, чи справдилися наші очікування від уроку? Ми повторили спосіб множення двоцифрового числа на одноцифрове? Так, що необхідно двоцифрове число розкласти на розрядні доданки, доданки помножити на число і результати додати. Пригадали правила знаходження невідомих компонентів рівнянь? Пригадали. Розв'язали складену задачу? Розв'язали. Отже, ваше домашнє завдання на вибір. Або номер двісті сорок вісім на сторінці тридцять восьмій, третій, четвертій стовпчики рівняння, або номер двісті п'ятдесят чотири на сторінці тридцять дев'ятій. Дякую вам за роботу на уроці і до нової зустрічі!